Побудувати бізнес. Для того і виставляють, що це в нас водойма, що річка Альта у нас не річка, а в нас це водойма, яку хочуть переоформити на ставок один, даби мати змогу будувати там свій власний бізнес. Це він говорив, що стадіон протягнуть, а, тренажери будуть виставляти аж до...
Його падлюку повісити треба там на площі.
А, Оце ми будемо це і робити. Приходьте на сесію і будемо вішати.
Прийду обов'язково.
Прямо там, на, у сесійній залі. А, значить, річка Альта у нас а, стає ставком один, а, щоб прихапати три гектара землі і побудувати свій бізнес. У нас знищено сотні дерев, тисячі дерев уже. Сад знищений. А, на Альті дерева, ось що зробили, попиляли. Трубіж у нас так само знищені дерева. Це у нас комунальне підприємство, вони як захватчики якісь, як орки, нищать усе підряд. Де діваються дрова? Ну, показали мені там, що перевезли нужденним там якусь машину дров і не більше того. Ніякого обліку не ведеться. Зловили чоловіка з сухою деревиною в лісі, оформили на нього кримінальну справу. Ну зато за, за тисячі живих дерев ніхто не, не а, оформив а, кримінальну справу. За зміну а, власної назви річка Альта на ставок один також не вбачають кримі... а, складу злочину. За приховування гуманітарної допомоги ми подавали заяву, також не вбачають складу злочину. Приходьте, тому що ми залишимося без міста. Ви не знаєте, скільки мільйонів вже йде наліво і направо, але тільки не в бюджет міста. Ми з мінусом знову спрацюємо з мінусом.